Всім привіт! З вами Хімік. Назбиралося в мене трошки посріблення різного. Всього разом один кілограм триста тридцять грам. Вирішив переробити. Так, це залізо в посрібленні. Потім вивода М Л Т. Тут різне мілке. Потім оце з роз'ємів отаких Р Ш. Потім це з таких роз'ємів різних великих Ш Р. Це латунь посріблена і це мідь посріблена. Так що сьогодні будемо переробляти, верніш не переробляти, а знімати посріблення методом Меланже. Ну що, сортую все по, по різних колбах і буду знімати посріблення. Так, наче все підготував. Зробив розчин двісті грам сірчаної кислоти і сорок грам азотної кислоти. І зараз будемо починати з більшого, потім виймати, кидати соляну кислоту, промивати і потім в дистильовану воду. І так все по черзі. Ну що, починаємо. Це треба було б рукавиці, але я що-то завтикав. Так не робіть. Ну і так далі. Коротше, я вдіну рукавиці та й продовжу. Пройшло п'ять хвилин. Бачу, посріблення вже добре знялось. Будемо доставати. Ось таке гарне. І кидати соляну кислоту. І виходить хлорид срібла зразу. І так далі. Виймаю все. Потім звідси перекидаю, мию в воді. І далі засипаю другу партію. І так далі зовсім. Так що включимося вже, коли все перероблю. От що в мене вийшло. Тут хлорид. Тут вже промиваю в дистильованій воді. Так, получився в мене такий насичений розчин. І зараз доливаю, заляв по двісті грам дистильованої води і помаленьку цей розчин буду ляти сюди, розбавляти з водою.
Так, а потім додаю соляну кислоту і получаю хлорид срібла. І так далі. От такі в мене получились кислячки. Хлорид срібла. Тут заляв. Вийшла така сметанка. Зараз розмішаю і хай отстоюється. От таке срібельце плаває. А поки це буде відстоюватись, займаюсь цим промивочними водами, так сказати. Так, все відстоялось. Ніч. Щось мені показалось, що мало хлорида срібла випало. І вирішив ще перецідити цей розчин і попробувати з нього знову щось витягнути. Може, щось вийде ще з того розчину. Ну що, промиваю кипятком і показую, скільки хлориду. Ну що ж, отака у нас вийшла кількість хлориду. Зовсім не радує. А це вже встановлене після промивання. Зараз також буду кип'ятити і очищати. А це встановлюю алюмінієм. Що я скажу? Отакий у нас бідовий результат получився. Поставив на випарювання, висушування. Та й сплавлю і покажу результат. Робота закінчена. Цех працює далі. Сушу вже другу партію. Розчиняв контакти. Це вже побільше, мені більш подобається робити з контактів. Так, це я зараз переробляю, вже сушу контакти на міді п'ятдесят два грама і срібні контакти двадцять один грам. А це ось це, що ми сьогодні в цьому відео переробляли. Так, вийшло отака, в принципі, бідовенько, але, коротше, важимо. Важимо один тридцять шість. Ой, тринадцять і шість. А було кілограм триста грам посріблення. Це тобто з кілограма десять грам получилось. Ну, так як посріблення було на великих деталях. Якось так. В принципі, не густо, але хай буде так хоч. Добре. Такий то у нас сьогодні результат. Так що чекайте наступні відео, далі буде цікавіше. Пока.